Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – «Чудернацькі хмари. Казка неба» з Аліною Біленькою. В підручнику це сторінка сто тридцять три. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. І почнемо з дихальної вправи. Нюхаємо квіточку, гасимо свічечку. Як шумлять дерева в лісі, як гуде жук, а комарик, що летить, як гудить, як запросимо тишу. Працюємо над чистомовкою. Ра-ра-ра, розпочалась весела гра. Ру-ру-ру, ми продовжуємо гру. Ри-ри-ри, із мамою поговори. Рі-рі-рі, на гіл... на гілках сіли снігурі. Читаємо правильно. Стрибає за небокраю, розкрили, ведмеді ліліпути, геркулеси бджоли. І сьогодні ми з вами читаємо вірш «Казка неба». Прочитайте заголовок «Казка неба». Що підказують тобі ці слова? Що підказує слово «казка»? Так, слово «казка» підказує про те, що це вигадка, але тільки той, хто уявляє, може це побачити. Живе у небі казка. Погляньте, гори хвилі, не думайте, будь ласка, що то хмарини білі. Он кенгуру стрибає, он повзе черепаха, а ген з-за небокраю летять чарівні птахи, ведмеді ліліпути і геркулеси бджоли, розкрили парашути, пливуть собі над полем. Запрошую на фізкульт-хвилинку.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики.
Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Працюємо далі. Поставте відео на паузу і перечитайте вірш декілька разів. Скажіть, які дива побачила поетеса в небі? Чи бачили ви хмари, схожі на чудернацьких істот? Цікаво, яку казку вони розповідали вам? Розкажіть про це. Я дякую за роботу на уроці вам. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!